Запитань немає. В Генеральній прокуратурі України ніяких претензій до екс-першого заступника генпрокурора Анатолія Даниленка не мають. Зокрема, генпрокурор Віктор Шокін заявив, Даниленко аж ніяк не причетний до пожежі на території нафтобази «БРСМ Нафта». Нагадаємо, екс-голова Ес Бе У Валентин Наливайченко нещодавно заявив, що екс-заступник генпрокурора Віталія Яреми Анатолій Даниленко причетний до оборудок та є співвласником нафтогазової фірми «БРСМ». По цьому факту прокуратура одразу відкрила кримінальне провадження. Та, як виявилося, марно. Винних у діях, які могли призвести до екологічної катастрофи, не знайшли. Наразі під Васильковим на території нафтобази очищено майже п'ятдесят відсотків водойм. Ознак горіння не спостерігається. Рятувальники продовжують роботи з прокладання магістральної лінії для перекачування бензину. За останніми даними Державної служби з надзвичайних ситуацій, внаслідок пожежі на нафтобазі п'ятеро людей загинули і двадцять постраждали. Відкриті кілька кримінальних справ. У Міністерстві внутрішніх справ кажуть, причиною пожежі могла стати технічна помилка під час роботи з нафтопродуктами. Втім, власники палаючих цистерн не виключають навмисного підпалу.